Ну, насамперед, вчора президент підписав закон, зміни до закону про військову службу і військовий обов'язок, де знижується вік, мобілізаційний вік з двадцяти семи років до двадцяти п'яти років. Як на мене, це перший крок, можливо, дещо запізнілий, тому що потрібно було давно ухвалити це рішення. Але з точки зору національної безпеки вкрай важливий. Тому, як на мене, влада, ну, насамперед, я скажу про е, військове командування Збройних сил України, це і е, головнокомандувач Збройних сил України, і начальник Генерального штабу. Вони чудово розуміють ситуацію, чудово її оцінюють і ухвалюють, як на мене, зараз надзвичайно важливі рішення. Ось я, відповідаючи на попереднє питання, знаєш, згадав то, то це привітання, е, про яке Сирський написав, що е, наші європейські партнери можуть святкувати Великдень завдяки мужності Збройних сил. А я би ще додав до цього, що е, у цей момент нам потрібні не, не лише молитви наших західних партнерів, а й новітнє озброєння. Тобто вони мають реально зрозуміти, і е, американці, і європейці, що Україна – це зараз їхній форпост, їхній щит від російської експансії, від російської агресії. І тому не повинно бути але, не повинно бути а можливо, е, повинна бути реально проактивна позиція. І ми спостерігали, що ось в умовах відсутності цієї проактивної позиції серед е, очільників європейських держав, е, ну, кілька тижнів намагався цю позицію утримувати Макрон. Ось. І я так думаю, що, ну, зрозуміло, що дуже багато сигналів там були адресовані внутрішнім споживачам. Е, очевидно, він демонстрував, що е, от, е, він здатен займати проактивну позицію, зокрема і в питанні України. Дуже важливо, що Макрон змінив вектор свого погляду на те, що з Путіним можна домовлятися і до нього можна дзвонити і закликати до його якихось там е, логіки, почуттів, на щось тиснути. Добре, що Макрон усвідомив, що е, для Путіна вже не існує жодних червоних ліній, жодних гальм. Найгірше, що Путін міг зробити, він уже зробив. Ось. Але ми бачили, що Макрон ці активні і сміливі заяви робив, і, в принципі, на тому все завершилось. І поки що подальших кроків ми не бачимо. Але, як мінімум, морально-психологічний стан українців це на якийсь час підігріло про ймовірну присутність в Україні французького іноземного легіону. Разом з тим, пам'ятаєте, широко розійшлась біографія командувача, теперішнього командувача іноземного легіону генерала Кирила Ющенка. Я тоді сказав, що знову гасло «Ющенко так» знову актуальне. Ось. Бодай, якщо європейські лідери будуть вдаватися до таких кроків, як на мене, це е, буде надзвичайно важливою підтримкою для України. Але всі європейські держави, і в тому числі Сполучені Штати Америки, бояться, щоб дати легальні, скажімо, якісь докази чи якісь е, легальні кроки, по яких би Путін міг заявити про те, що ці держави е, стали на бік України і стали стороною конфлікту чи стороною війни. Вони страшенно цього бояться. І найбільше, очевидно, вони бояться не стільки війни, скільки реакції е, свого електорату, е, мешканців своїх держав, своїх платників податків, в першу чергу. Тому для них не такий страшний Путін, як, е, як їхній електорат. І Європа не готова воювати, але українці вже воюють. І зараз е, насправді і американці, і європейці мали би надавати Україні озброєння, щоб е, зупинити ось цю орду. І от в питаннях, чи, чи зараз критична ситуація, ну це моя приватна думка, знову ж таки. Е, коли я прийшов е, до лав Збройних сил України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, мені видається, що тоді була набагато критичніша ситуація. Даруйте, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року так був наступ російських військ там е, в чотирьох напрямках, але Російська Федерація не застосовувала балістичні ракети проти України. Я про це довго думав, чому Путін, якщо він хотів взяти Україну, двадцять четвертого лютого не застосував балістичні ракети проти України. Тому що він сподівався, що він зможе легко, буквально колони російських танків на марші зможуть легко увійти в Київ. Тому він не хотів е, руйнувати Київ, тому він думав, що йому вдасться ще переконати е, українців у тому, що е, ну, домовитись з українцями, поставити свою владу, свого гауляйтера. І тому він не був балістичними ракетами. Друзі, насправді, якби двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія почала бити по українських містах балістичними ракетами, коли українці ще не мали систем Петріот для того, щоб ці балістичні ракети збивати, то все, в перші дні війни, очевидно, це було би щось, що можна порівняти хіба що з м, американськими ядерними бомбами, скинутими на Хіросіму і Нагасакі. Після чого, нагадаю, Японія одразу ж капітулювала. Я навіть боюся уявити, але це був імовірний сценарій капітуляції України. Але, очевидно, тогочасні радники нарадили Путіну, що не потрібно, зарано, е- і Росія загрузла в Україні. Ось тоді був реально е- надзвичайно складний етап. Зараз, е- мені видається, слабкість, е- можливо, наша полягає в тому, що е- велика частина українців е- забули і не відчувають, що в Україні триває війна. Причому не просто десь якийсь прикордонний конфлікт, якась перестрілка, а триває війна, е, ну і фактично на кону стоїть державність. Чи буде ця держава, чи її далі не буде існувати. Ось і все. І однозначно, що кожен з українців має замислитись про своє місце в лавах Сил оборони України. Але в той самий час, це моя приватна думка, українська влада, військово-політичне командування повинні вести з українцями прозорий, чіткий діалог щодо служби у лавах е- Сил оборони України. І як на мене, як на мене, це знову ж таки моя приватна думка, е- в цій ситуації можуть зарадити система контрактів. Система контрактів з чітким, е- скажімо, з чітким календарем, з чіткими календарними датами. Що, наприклад, ця людина призивається на цю посаду на рік, а ця на два. Коли буде запроваджена ротаційна основа у Збройних силах України. І це вам говорить людина, яка служить у Збройних силах України вже понад два роки. Коли будуть ось ці чіткі сигнали, чіткі правила гри, як на мене, це вдасться можливість, знаєте, всі ті, що добровільно хотіли прийти до лав Збройних сил з патріотичних міркувань, з міркувань е, своєї власної безпеки, вони вже в лавах Збройних сил. Тепер потрібно замислитись, як до лав Збройних сил привести тих людей, які ще досі не у силах оборони або не думають про те, щоб мобілізуватись до е, лав Сил оборони. І для таких людей повинні бути, очевидно, якісь інші прозорі чіткі правила гри. Це моя, знову ж таки, повторюся, приватна думка. І наступне. Е, днями, можливо, два тижні тому, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський написав, що запорука е, нашої перемоги – це технології і технологічність. І тому потрібно розуміти, що порівняти мобілізаційний потенціал Російської Федерації і порівняти мобілізаційний потенціал України – це не співмірні потенціали. Громадян чи мешканців Російської Федерації, попри все, набагато більше. І коли там хтось сміється, робить їх комічними, е, друзі, е, навіть ідіот, озброєний автоматом Калашнікова, це дуже велика загроза. Е, тому не потрібно недо-, недооцінювати е, наших ворогів. І розуміти, що вже таке бувало в історії України, коли російські окупанти намагалися знищити нашу державність у який спосіб? В дуже банальний спосіб – закидати нас трупами. Сто років тому Українська Народна Республіка програла головно. Там було ряд причин. Відсутність міжнародної підтримки, санкції, які були запроваджені сто років тому Францією, Великобританією, Сполученими Штатами Америки проти України. Тому що чомусь ніхто про це не згадує. Україна підписала мирний договір з Троїстим Союзом, Австро-Угорщиною, Німеччиною, Болгарією, Туреччиною. І вони стали нашими союзниками. Автоматично, за підсумками Першої світової війни, незалежна Україна стала ворогом для Антанти. А Антанта була на стороні е- російських білогвардійців, російських монархістів, яких вона підтримала. Відповідно, були запроваджені санкції проти Української Народної Республіки. Але це один з аспектів. Е- найголовніше, що не е, оті сили підтримання Антантою, не білі шовіністи, а у висновку перемогли інші шовіністи, червоні большевики, червоні кати. А все дуже просто, тому що вони і одних, і других закидали трупами. І не тільки трупами етнічних росіян, а й трупами легіонерів, литовців, угорців, китайців, яких було в лавах Красної армії дуже багато, корейців, нагадаю. Даруйте, але за таке порівняння, але з пісні слів не викинеш, тоді китайські і корейські легіонери ладні були воювати за е, миску їжі, за дворазове а інколи триразове харчування. Ось. І тоді, до речі, на сторону Української Народної Республіки переходило дуже багато китайців у дев'ятнадцятому, двадцятому році. Навіть під час боротьби регулярних частин Красної армії проти українських повстанців на Наддніпрянщині, в Східній Україні, величезна кількість китайців переходила на сторону українців просто тому, що вони бачили мужність і відвагу цих людей протистояти російській навалі. І, і тоді просто Росія ордою, трупами закидало е, армію Української Народної Республіки. А ми, наші попередники не здатні були просто цю орду, цю кількість трупів переварити, зупинити ось цю орду. Е, і відповідь дуже проста. Орду можуть зупинити тільки технології і технологічність. Як би це е, не звучало е, неетично, не знаю, чи YouTube нас не заблокує. Е, технології, технологічність утилізації е, цієї орди. Іншого варіанту в нас немає. А це означає, що повинні вкладатися е, гроші у розробку наших вітчизняних технологій, в закупівлю еф пі ві-дронів, розробку нових стратегій застосування не тільки еф пі ві-дронів, а загалом безпілотних систем. І це не тільки е, повітряні, це наземні, це підводні, це надводні безпілотні системи, здатні знищувати ворога у великій кількості на дистанції без контактного бою з українськими воїнами, українськими громадянами. Мене дуже радує, насправді, що коли днями головнокомандувач дав своє інтерв'ю, один з ключових меседжів, які він кілька разів повторив у своєму інтерв'ю, це збереження життя і здоров'я військовослужбовців. Я радий, що в нас нарешті головнокомандувач в Україні є той, хто чітко артикулює е- цей свій пріоритет. Тепер цей пріоритет має бути е- конвертований у розвиток ось цих безпілотних систем для того, щоб цю орду зупинити.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.